Війна в Україні триває, і перспективи її завершення не визначені. Ворог не відступає, намагаючись повернути собі території, що входили колись до складу Російської імперії. Для багатьох українців головним пріоритетом є завершення війни, а не її продовження. Ми хочемо, щоб в небі не було ракет та шахедів, щоб наші солдати не гинули, щоб на вулицях не було ТЦК, щоб мобілізовані нарешті повернулись додому. Але влада продовжує наполягати на продовженні війни. Ми знов чуємо про план перемоги. І все заради однієї мети – продовжити війну, щоб залишитись при владі. Будьмо реалістами. Через корупцію, брехню, підготовку до шашликів, а не до війни та інші болючі питання діюча влада приречена. Вона може протриматись тільки до кінця війни, тому й не зацікавлена в її закінченні, навіть в тимчасовому припиненні вогню. Поки наші солдати тримають фронт, країна залишається під контролем корумпованої еліти, яка вважає порушення прав, корупцію та безкарність нормою. Влада часто копіює російські методи, тому що радянська спадщина все ще впливає на українську політику. Історично територія України була поділена між двома імперіями – західною австрійською та східною московською, залишивши нам спадщину, яка досі визначає нашу національну ідентичність та історичний шлях. На 10-му році війни Київ, Дніпро, Харків, Запоріжжя, Одеса продовжують розмовляти московською мовою, слухати московську музику, відвідувати московську церкву. Саме звідси у нас у найгірших традиціях Московії та Радянського Союзу несправедливість, корупція, безкарність. Натомість спадщина, що залишилась нам від Австро-Угорщини, а саме Галичина, яка ніколи не була у складі Російської імперії, підкреслює наше європейське минуле, нагадує про нашу європейську ідентичність і зв'язок із західною історією та німецькою культурою. Але що нам робити з тими, хто свідомо відмовляється від української ідентичності, хто продовжує думати та розмовляти московською мовою? Кому досі какая разница, на каком языке говорить цим руським миром?
Підсказку нам дає сама історія. Для збереження людей, порятунку нації та історичної ідентичності ми повинні відродити вікову європейську історію і відновити королівство Галичини та Лодомерії, що припинило своє існування лише століття тому. Відродження королівства Галичини та Лодомерії – це можливість для Галичини повернутися до складу Європи. Відновлення цього королівства дозволить відновити історичну справедливість і повернутися в європейську сім'ю націй. Це має відбутись в межах законних та демократичних процедур. В той час, як Європа повертається до традиційних цінностей, що шанують історію та культуру, відродження королівства Галичини та Лодомерії отримає підтримку від європейських патріотичних рухів, що стають все більш популярнішими в Європі. Окрему роль в підтримці відродження королівства Галичини та Лодомерії відіграє династія Габсбургів. Карл фон Габсбург, глава дома Габсбург-Лотарингів, здатний забезпечити підтримку відродження європейської історичної держави. Відновлення королівства Галичини та Лодомерії – це шлях до відродження наших цінностей, нашої ідентичності, нашого місця в європейському світі. Слава Галичині!